Шановні колеги, ми починаємо засідання конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського ліцею номер п'ять Одеської міської ради. Нам потрібно з вами прийняти рішення про присутність інших осіб, які проводять відеозйомку. Які будуть пропозиції? Дозволяємо чи ні?
Дозволяємо.
Дозволяємо. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Одноголосно дякую. А нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс, під час роботи нашого конкурсної комісії проводиться відеозйомка, і усі матеріали будуть розміщені на сайті департаменту після закінчення конкурсного відбору. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради від двадцятого жовтня номер чотириста два до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського ліцею номер п'ять Одеської міської ради входять голова комісії Страшний Сергій, депутат Одеської міської ради, відсутність поважної причини, заступник голови комісії Скибала Світлана, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять, члени комісії Рибак Дар'я, депутат Одеської міської ради, Грінчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації. Шановні присутні, нас п'ятеро, відсутній голова. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочинаємо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Нагадую вам, що відповідно до нашого попереднього засідання до конкурсі, до участі у конкурсі допущена Бірман Ольга Олександрівна, тому ми можемо з вами розпочинати.
Ольга Олександрівна, пройдіть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день, ми вас вітаємо. Шановна Ольга Олександрівна, ми розпочинаємо конкурсне засідання, розпочинаємо його з першого етапу, це тестування. А ви в присутності нас, ведеться відеозйомка, обираєте, який вам подобається білет, номер білету, демонструєте нам його. В вашій присутності ми розкриваємо конверт з сьогоднішніми конкурсними завданнями, отримуєте тести, там тридцять питань. Кожне питання має по три-чотири відповіді. Необхідно знайти саме одне, яка, як, ну, як, відповідь, яка, на ваш погляд, правильна. Необхідно отримати шістнадцять та більше правильних відповідей. Тоді ви зможете продовжити участь у конкурсі і перейдете до наступного етапу. Зрозуміло? Так.
Розкладаємо номера білетів, обираєте, що вам подобається. Будь ласка, демонструйте нам і на камеру. Білет.
Номер два. Так. Шановні члени комісії, шановні конкурсанти, перед вами пакет з матеріалами до конкурсу. Зараз в вашій присутності я відкриваю цей пакет. Дістаю матеріал. Білет номер два, будь ласка. Дякую.
Так. Підписуємо зверху прізвище, ім'я по батькові. І коли будете готові, ми зафіксуємо час початку виконання вашої роботи.
Так, десять годин сім хвилин.
Будь ласка. десять годин сім
Можете словами.
Відпочивайте.
Дякую.
Шановні колеги, перевіряємо. Я нагадую вам, правильна відповідь один бал. Будь ласка.
один В, два В, три А, чотири Б,
Так. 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 Б.
Б, п'ять В, шість А, сім Б, вісім А, дев'ять Б, десять А, одинадцять А, дванадцять Г,
Так. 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 Так.
тринадцять В, чотирнадцять Г, п'ятнадцять А, шістнадцять Б, сімнадцять Б, вісімнадцять Б, дев'ятнадцять Б, двадцять Б, двадцять один Б, двадцять два В, двадцять три Г, двадцять чотири Б, двадцять п'ять В, двадцять шість В, двадцять сім Г, двадцять вісім А, двадцять дев'ять В, тридцять Б.
Так. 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 Так.
Дякую. Набрано тридцять балів. Так, всі.
Шановна Ольга Олександрівна,
Пройдіть, будь ласка.
ми вас вітаємо, враховуючи ваш досвід, тридцять балів, тому е, переходимо до наступного етапу. Е, ситуаційне завдання. Ситуація, яка трапляється В будь-якому закладі, яку необхідно вирішити саме з позиції директора. На виконання буде тридцять хвилин. Процедура така ж сама. Але е, кожен із присутніх самостійно буде оцінювати вашу задачу. Тому необхідно написати так, щоб ми всі зрозуміли, і, і хто буде переглядати, теж зрозумів. А якщо відповідь буде повна, розкрити всі моменти, які необхідно заді-, задіяти директору для розв'язання даної ситуації, ми можемо поставити кожен з нас найвищий бал, це два бали. Якщо про щось ви там забудете, щось не, не враховуєте, щось не напишете, один бал. Якщо відповідь зовсім не буде відповідати рішенню цієї задачі, нуль. А, але, гадаю, з вашим досвідом цього не має статися. Тому бажаємо вам успіхів і переходимо до наступного етапу. Будь ласка. Обирайте варіант.
Один.
От.
Будь ласка, білет номер два.
Процедура така ж. Підписуємо спочатку і фіксуємо час на виконання.
Дякую. Да.
Підписали?
Так.
Колеги, нагадую, повна відповідь два бали. Якщо ви вважаєте, що відповідь не досконала, один бал. Якщо відповідь зовсім не відповідає завданню, нуль. Будь ласка.
Ситуаційне завдання. Заступник директора школи, вчитель історії, не підготував вчасно важливі документи, чим створив несприятливу ситуацію у роботі і отримав догану за недобросовісне виконання обов'язків. У той же час стає відомо, що його учень здобув перемогу на олімпіаді всеукраїнського рівня.
Чи правильно буде одразу після покарання заохочувати і визнавати заслуги підлеглого? Якими мають бути дії директора школи? Відповідь. Дії директора повинні ґрунтуватись на нормах чинного законодавства України, зокрема Законі України про працю, Закону України про освіту, статуту закладу, посадових інструкцій, колективному договорі. Дисциплінарне стягнення, накладене на заступника за невиконання функціональних обов'язків відповідно до статті сто сорок сім сто сорок дев'ять ка зе пе пе України, не стосується водночас педагогічної діяльності працівника привела до перемоги його учня на олімпіаді, та це є підставою для заохочення, чи у вигляді подяки, чи у вигляді грамоти, чи перекваліфікування, якщо на це передбачені кошти. Преміювання, вибачте. Заохочення стосується працівника як педагога за успіхи в роботі з учнем, а догана за адміністративну діяльність. Директор має розмежувати дисциплінарну відповідальність заступника й успіхи вчителя. Потрібно публічно та офіційно визнати здобутки учня та вчителя, забезпечити об'єктивність, допомогти створити умови для усунення управлінських недоліків. Таким чином забезпечиться справедливість, правова визначеність та підтримається професійна мотивація педагога. Дата, підпис.
Оцінюємо, колеги, будь ласка.
Оцінювання в балах два, один, два, два, два. Середній бал одна ціла вісім десятих. Проходьте, Ольга Олександрівна.
Ольга Олександрівна, ви отримали один цілих вісім десятих балів за виконання ситуаційного завдання. Запрошуємо до презентації. Звертаємо вашу увагу, що презентація стосується плану розвитку Одеського ліцею номер п'ять. Якщо е, всі напрямки діяльності закладу будуть висвітлені в вашій презентації, розкриті, кожен із членів конкурсної комісії має право поставити найвищий бал два бали. Якщо щось ви забудете, не всі моменти розкриєте в діяльності закладу, якісь направлення, один бал. Якщо ми зовсім не почуємо плану розвитку Закладу ми маємо право поставити нуль балів. У вас до п'ятнадцяти хвилин разом з нашими питаннями.
Дякую.
Вступайте.
Шановні члени комісії, звертаюсь до вас із глибокою повагою та великим бажанням зайняти вакантну посаду директора Одеського ліцею номер п'ять Одеської міської ради. Упевнена, що мій досвід, знання та особисті якості відповідають вимогам, необхідним для успішного керівництва освітнім закладом в сучасних умовах. Декілька слів про себе. Одеський національний університет імені Мечникова, освіта вища, кваліфікація математик, викладач математики та інформатики, педагогічний стаж двадцять шість років, з них двадцять років на посаді керівника закладів освіти, закладу освіти. Мала честь працювати і на адміністративній посаді, де набула дуже корисного досвіду. Взагалі мене з Одеським ліцеєм номер п'ять пов'язує вже тридцять шість років мого життя, бо навчалась я теж в цьому чудовому закладі освіти. Сподіваюсь, моє педагогічне кредо допоможе в реалізації плану розвитку закладу освіти. Згідно з рішенням Одеської міської ради від шістнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року, з червня двадцять шостого року заклад припиняє набір учнів до десятого класу і переходить в статус гімназії. У зв'язку з цим пропоную свій перспективний план розвитку саме Одеської гімназії номер п'ять. Що ми маємо на сьогодні? Ліцензійний обсяг дев'ятсот тридцять учнів, проектна потужність тисяча сто сімдесят шість учнів, на даний час шістсот п'ятдесят чотири учня в двадцяти семи класах. Ще на початку двадцять другого двадцять третього навчального року в закладі був тридцять один клас і вісімсот десять учнів. За роки військового стану із закладу вибуло сто п'ятдесят шість учнів. Проведемо аналіз діяльності закладу на сьогодні. Освітнє середовище закладу освіти відповідно до концепції нової української школи повинно мати бути безпечним, дружним, дитиноцентричним, активним, мотивуючим, інклюзивним та партнерським. Наразі заклад має сильні сторони в цьому напрямку. В закладі існують одинадцять просторових кабінетів для учнів початкових класів, які облаштовані відповідно до вимог концепції НУШ. Також сімнадцять кабінетів для учнів середніх і старших класів. Ці кабінети теж поступово починають перетворюватись в сучасні осередки навчання. В закладі створена чудова спортивна база, є спортивна зала, спортивний комплекс, який вміщує в себе велику та малу спорти-, футбольні поля, волейбольні та баскетбольні майданчики. Для розвитку талантів, проведення різноманітних заходів є актова зала та облаштована танцювальний клас, є просторова бібліотека. Для організації харчування учнів в закладі є їдальня, харчоблок, який, е, поки що тимчасово не працює, в їдальні наразі облаштований пункт незламності. Для цікавих та продуктивних перерв між уроками в коридорах та вестибюлях облаштовані зони відпочинку як активного, так і пасивного. Для пізнання історії виникнення та розвитку міста Одеси на другому поверсі організовано і працює краєзнавчий музей Одесіка, на базі якого щорічно проводиться проектне дослідження з вивчення рідного краю. Заклад е, Частково забезпечений дидактичними матеріалами та впровадженнями для впровадження концепції НУШ. Завдяки наявності платформи для онлайн-навчання, а саме Google Workspace, на високому рівні організоване навчання з використанням дистанційних технологій та комунікації між учасниками освітнього процесу. Створено безпечне освітнє середовище. В закладі є найпростіше укриття на двісті місць. Завдяки цьому заклад почав працювати у змішаному режимі. Така місткість, на жаль, замала для, для всього контингенту закладу. Наявна необхідна кількість первинних засобів пожежогасіння, функціонує система сповіщення про пожежу, створений та працює медичний кабінет, кабінет безпеки для забезпечення охорони правопорядку в закладі працює шкільний офіцер поліції. Для забезпечення безперервного навчання в закладі наявні два генератори. Один забезпечує освітлення закладу, інший – функціонування пункту незламності. Щодо інклюзивності освітнього середовища, заклад освіти має деякі позитивні фактори. При вході в заклад є пандус, в укритті є підйомник та облаштовано санвузол для маломобільних осіб, але входи, виходи, сходи між поверхами, доступ до кабінетів в закладі поки що не відповідає вимогам безбар'єрності. В питанні створення освітнього середовища є слабкі сторони, а саме: відсутня огорожа, що облегшує доступ сторонніх осіб на територію, найпростіше укриття потребує розширення, що задовольнити потреби в очному навчанні всіх учасників освітнього процесу, кабінети хімії, фізики, біології потребують ще модернізації та доукомплектування всім необхідним обладнанням, щоб відповідати вимогам концепції НУШ. Заклад є учасником всеукраїнського проєкту з робототехніки. Вчителі наразі проходять навчання, але обладнання для впровадження цього курсу поки що в закладі відсутнє. Для більш якісного освітнього середовища потрібно створення STEM-лабораторій. Ми розуміємо на даний час пріоритети сьогодення, бо в нас військовий стан в країні, але я впевнена, як тільки наступить в країні мир, це все неодмінно буде виконано. Будемо також розглядати можливість участі у грантових програмах. Є вже е, задумки в цьому напрямку, що сприятиме залученню додаткових коштів в розвиток та облаштування закладу. Педагогічна діяльність сьогодення має бути гуманістичною, компетентністю, інтерактивною, інноваційною, партнерською та базуватись на засадах академічної доброчесності. В Одеському ліцеї номер п'ять працює дружний професійний колектив. Він складається на даний час з шістдесяти п'яти осіб, сорок шість педагогів і дев'ятнадцять обслуговуючого та технічного персоналу, якого, на жаль, катастрофічно не вистачає. Освітній процес в ліцеї здійснюють досвідчені вчителі. вісімнадцять спеціалістів вищої категорії, дев'ятнадцять спеціалістів першої категорії – це понад вісімдесят відсотків. Два вчителя мають педагогічне звання учитель-методист, шість педагогічне звання старший вчитель. Педагоги закладу завжди готові до самовдосконалення, підвищення педагогічної майстерності, діляться своїм досвідом та власними напрацюваннями з колегами. Шість вчителів в минулому тільки році проводили для педагогів міста Одеси цікаві навчальні заклади, ділились власним досвідом.
Для самовдосконалення вчителі приймають участь і у професійних конкурсах. Вчитель біології разом з, з учнями посіли друге місце в конкурсі захисту екологічних проєктів «Ідеатон разом за планету дві тисячі двадцять п'ять». Під керівництвом вчителя історії учні на науково-практичній конференції учнівської молоді «Козацькими шляхами» посіли перше місце. Валентина Нечахіна, Поліна Данул, вчителі початкових класів, посіли перше місце у конкурсі педагогічної майстерності «Талант педагога». Ольга Бірман і Світлана Бурачковська посіли друге місце у міському конкурсі «Освітня перлина» в номінації «Управління закладом освіти». Вже в цьому році є надбання переможці другого міського конкурсу професійної майстерності для вчителів української мови рідною мовою про рідне місто. Вчителі постійно продовжують вдосконалюватись та використовувати різноманітні підходи та методи, яким навчаються, проходячи курси підвищення кваліфікації і різноманітні методичні заходи. В закладі добре налагоджена співпраця між усіма учасниками освітнього процесу. Класні керівники, вчителі, предметники організували взаємозв'язок з батьками та учнями через платформу Google Workspace. Це і проведення онлайн-уроків, публікація навчальних матеріалів, оцінювання. Також користуємось новими знаннями. Звичайно, використовуємо всі можливі засоби зв'язку для спілкування з батьками та їх учнями. Функціонує заклад, сайт закладу. Обов'язкова умова організації освітнього процесу передбачає дотримання засад академічної доброчесності. В цьому напрямку колектив щорічно працює. Ми маємо надбання, які журі високо оцінило на конкурсі «Освітня перлина». Заклад є учасником проєкту «Прозора школа» від Офіс доброчесності НАЗК. Щорічно проводяться тижні академічної доброчесності. І слабких сторон в цьому напрямку я би виділила те, що за останній рік заклад втратив трьох, тільки трьох чудових педагогів, які геть пішли з нашої сфери, сфери освіти. У багатьох педагогів спостерігається емоційне вигорання. На жаль, на даний час в закладі немає практичного психолога і медичної сестри, які, на мою думку, могли б ем, е, своєчасно виявляти перші ознаки емоційного недомагання та надавати кваліфікаційну допомогу. Отож, в першу чергу в цьому напрямку плануємо оновлення роботи психологічної служби, проведення івентів саме з попередження професійного вигорання, зняття стресів і організації психологічної допомоги всім учасникам освітнього процесу. Основною метою програми розвитку закладу є організація щодо підготовки конкурентоспроможного випускника, патріота України, готового до свідомого вибору свого майбутнього, особистість готову до життя, а не іспитів. Над реалізацією цієї мети колектив працює, має надбання і будемо працювати надалі. Щорічно в закладі є переможці обласного та обласного етапів, обласного та міського етапів всеукраїнських олімпіад, щорічні переможці всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Серед випускників є учні щорічно, які набирають на національному мультимедійному тесті двісті балів.
Також є перемоги у інших багатьох конкурсах. Це і конкурс «Хлібне слово», і фестиваль української пісні «На крилах пісень та від давнини до сучасності», конкурс «Подарунок воїну», танцювальний колектив нашого закладу є переможець міжнародних конкурсів, також конкурс соціальних учнівських відеопроєктів «Сенс життя і моє місце в ньому», «Чисті роси», «Зоряна юність Одеси», конкурс міських проєктів для старшокласників з історії та культури рідного міста. Буду намагатись ем, створити такі умови, щоб якомога більше дітей е, приймали участь у різноманітних конкурсах та е, робили це з великим задоволенням. Ми наразі будемо мати можливість працювати очно та проводити очно е, цікаві різноманітні заходи для наших учнів, і е, саме цим ми будемо найближчим часом займатися. Завдяки тому, що у нас добре облаштована спортивна база, ми маємо і баскетбольний, і футбольні клуби, і карате. Наші діти мають і золоті, і срібні, вони чемпіони міжнародних змагань, і також є у нас майстри спорту. Слабкі сторони в цьому напрямку – це зменшення контингенту учнів через військовий стан. Це діти, які залишили країну, і діти, які перейшли в інші заклади освіти міста Одеси, де була забезпечена постійне навчання в очному форматі. Це і зниження мотивації учнів до навчання, і також спостерігається пасивна позиція батьків до освіти дітей. Тому саме в цьому напрямку над підвищенням мотивації до навчання учнів ми будемо працювати, а також будемо підіймати імідж нашого закладу, рекламувати себе для того, щоб збільшити контингент учнів. Тож, підсумовуючи аналіз роботи, є позитивний і, як, як кажуть, поки що негативні сторони, слабкі, які є в нашому закладі, ставимо задачі на майбутнє. Місію Одеської гімназії номер п'ять Одеської міської ради бачу створення сучасного, безпечного і доступного освітнього середовища, простору довіри, добра і розвитку, де кожна дитина відчує свою цінність, розкриє свої таланти, виховання свідомих, конкурентоспроможних особистостей. Візія гімназії – це осередок сучасної освіти, де традиції поєднані з інноваціями, а навчання стає стартом до успіху в майбутньому. Моє бачення сучасного е, освітнього закладу – це в першу чергу на сьогоднішній день сучасне, безпечне, безбар'єрне середовище, також адаптація освітніх програм для задоволення індивідуальних потреб учнів, інтеграція сучасних технологій в освітній процес. Гімназія повинна давати ще й гарну допрофільну освіту. Провівши аналіз наявності закладів, які є поруч, їх профілів та враховуючи потреби наших учнів, їх батьків, ми плануємо впровадження та їх, таких проєктів професійної орієнтації здобувачів освіти. Для початкової школи це проєкт «Мала академія початкових наук», п'ятий-сьомий класи, курси з робототехніки та STEM освіти, восьмий-дев'ятий класи – це вже співпраця з закладами наступних ланок для конкретного вибору майбутнього профілю навчання. Ще хочу зазначити, що великою позитивною стороною є співпраця Одеського ліцею п'ять з іншими закладами, наприклад, з школою мистецтв дванадцять, яка розташована з нами в одній будівлі. Сумісні уроки митців та вчителів закладу – це дуже розвиваючі, надихаючі заняття. Планую продовжити співпрацю з тими закладами, якими вона вже є, та розширити їх кількість. І це все для того, щоб кожна дитина знайшла себе, розвила і досягла найвищих результатів і задоволення. Дякую вам всім за увагу. Хочу побажати всім вам і собі отримувати велике задоволення від своєї справи, засинати з мрією та прокидатись з ідеєю. І нехай вони обов'язково будуть всі реалізовані.
Дякую. Колеги, питання? Немає. Скажіть, будь ласка, а є можливість розширити укриття?
Є можливість, я сподіваюся, що влітку, тому що зараз ми зупинимо освітній процес, а ми і так, ми і так да, два роки кочували, тому не хочеться робити це зараз.
Ну, ви тільки вийшли, да.
Ми вже спланували, працюємо в дві зміни, але така можливість є.
Є можливість. Дякуємо.
Скажіть, будь
І я.
Відпочивайте.
ласка, скільки перших класів ви набрали? Скільки перших шкіл?
На даний час, от в цьому році два.
Два.
А, завжди набрали три, було таке, що і чотири.
Мгм. Дякую.
Зараз два.
Ну, два роки не працювали очно, тому так.
Да, ми не працювали, ми і так ходили по всіх закладах дошкільної ланки поруч, рекламували себе, щоб до нас пішли діти.
Зрозуміло, дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Оцінювання в балах. два, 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 два. Середній бал два бали. Я там.
Підписуйте, будь ласка. Підписуйте. Запрошую.
Ольга Олександрівна, прийдіть, будь ласка.
Ольга Олександрівна, за презентацію ви отримали два бали, найвищий бал. Ми вас вітаємо. Загальна сума балів, яку ви отримали за сьогоднішнє конкурсне випробування, три цілих вісім десятих А, Тому за рішенням конкурсної комісії ми вважаємо вас переможцем.
Я вам дякую.
Вітаємо вас, бажаємо вам успіхів, щоб всі ваші плани, які сьогодні ви озвучили, обов'язково здійснилися.
Вітаємо вас.
Дай Бог.
Да, дай Бог.
Дякую.
Будь ласка, Ольга Олександрівна.
А, Будь ласка, ознайомтесь та підпишіть. Зараз вам.
Зауважень і заперечень не маю. Дата, підпис і розшиф...
Отут.
Да.
Так, так, знизу, так.
Підпис і розшифруйте підпис, ваше прізвище, ім'я.
Підпис. Розшифровка. Ще раз вітаю.
Вітаємо вас, Ольга
Дякуємо.
Дякую, колеги, дякую.
Олександрівна.